Мої вітання! В ефірі вечірній випуск місцевих новин на телеканалі «Сфера». Наші журналісти зібрали інформацію про найважливіші події Рівненщини і готові поділитися нею з вами. У студії Микола Брежицький. Знову втрати на Рівненщині. першого травня помер солдат-гранатометник Олександр Бруяка, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, з села Колки Дубровицької громади. Світла йому пам'ять. Гуляв зі зброєю в соборі. В центрі Рівного затримали чоловіка, який погрожував священнику револьвером. Інцидент трапився вчора, першого травня, близько сімнадцятої години. Далі пряма мова.
Поліцейські з'ясували, що сорокарічний житель села Руда Красна Рівненського району прийшов у собор, агресивно себе поводив та почав чіплятися до прихожан. Один із священників, сорокадев'ятирічний рівнянин, зробив йому зауваження та окропив свяченою водою. Це не сподобалося чоловіку, тож він дістав револьвер та направив його у голову священнослужителя. Конфлікт вдалося врегулювати. Порушника оперативно затримали патрульні поліцейські. Слідчо-оперативна група задокументувала злочин і розпочала досудове розслідування за частиною першою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Із місця події поліцейські вилучили револьвер та дев'ять набоїв, які скеровано на експертизу. Попередньо зброя травматичної дії та не потребує дозвільних документів. За зовнішніми ознаками зловмисник перебував у стані сп'яніння, втім від проходження огляду на місці та у медзакладі відмовився. Слідство триває.
Водій на підпитку в'їхав у службове авто. Учора близько двадцять третьої години на перехресті вулиць Василя Червонія, захисників Маріуполя, патрульні виявили транспортний засіб «Мерседес», керманич якого не подав сигнал світловим показчиком повороту. Інспектори зупинили транспортний засіб. Водій вийшов з автівки, а його автомобіль відкотився назад та в'їхав у службове авто. У чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Він у присутності двох свідків відмовився пройти огляд на місці та у медичному закладі. На сорокаоднорічного порушника склали три протоколи. Били колодою, кидали камінням і знімали все на відео. На Оствиці у Рівному двоє молодиків познущалися з тварин. Від рук невідомих постраждали овечки, свині, а найбільше баран Бося. Детальніше про інцидент розкажуть наші журналісти.
Ігри дорослих хлопців могли коштувати здоров'я тваринам. На Оствиці у Рівному двоє невідомих вирішили розважитися, використовуючи фізичну силу відносно мешканців парку історичної реконструкції. Найбільше дісталося барану Босі.
Ну, у нас там висить така дерев'яна колодка груша, ну і Бося її грається, нею лупиться. Ну, така вона досить важка. Ну, він коли лупиться, він знає, як вдарить, він б'є рогами. Ці дві, два хлопчини прийшли, один знімав на камеру, Другий ту грушу зі всього розмаха кидав йому в морду. Просто куди попало, намагався кудись, щоб той пропустив. Тобто не то, щоб він попав рогами відбив, а щоб він пропустив.
Завершивши свої жорстокі ігри з босею, молодики перейшли до свинок та овечок.
Фросю вони потім щось каменюку якусь кидали, там на відео є, там щось з овечками. Ну, якісь недолугі такі жарти і дії були всіх двох хлопчин.
Зі слів Юрія Ойцюся, з тваринами все добре, але зважаючи, що вони досить контактні та вільно гуляють територією Оствиці, може підірватися довіра до відвідувачів.
Таке робить при здоровому глузді, я не знаю. Це, ну, ти розумієш, що тварині боляче, що ти щось робиш дискомфорт, над нею знущаєшся, що ти її принижуєш. Ну, це не гарно таке робити.
Подібні випадки в парку вже траплялися, однак тоді все вирішувалося мирно. Цього разу кривдників хочуть притягнути до відповідальності.
Якщо якісь такі там дрібні правопорушення, то ми вже якось своїми силами домовляємося, влаштовуємо, там, владнаємо, там, поліцію викликаємо і так далі. Ну, це вже, це вже злочин. Те, що робили вчора, ну, таке, таке не можна спускати. Тобто будемо писати заяву в поліцію, будемо шукати цих людей, тому що ну, таке робити не можна. Ні, ні з людьми, ні з звірами, ні з ким.
Наразі у поліції справу та як її кваліфікували, коментувати не беруться, адже заява ще не написана. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Пізніше у прес-службі поліції Рівненщини повідомили, що причетних до знущання з тварин притягнуть до відповідальності. Наразі їх особи встановлюють.
Після з'ясування усіх обставин, а також встановлення порушників буде вирішуватись питання про притягнення їх до відповідальності за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, відповідно до частини першої статті «Жорстоке поводження із тваринами, знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що завдало їм фізичного болю, страждань, але не призвело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Ті самі дії, вчинені стосовно двох і більше тварин або групою осіб, тягнуть за собою штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб.
Незвичний пам'ятник як спогад про захисника. Його облаштували рідні полеглого на війні бійця Сергія Тарасюка у дворі багатоповерхівки міста Вараш. Таку ініціативу підтримали мешканці будинку, допомагали провести благоустрій території. Нещодавно встановили пам'ятну дошку військовому. Чи було складно їм отримати всі дозволи? Дивіться у сюжеті.
Привіт, синок, Серик наш. Кожен день отак до його буду здоровкатися і буду радуватися, що я його бачу як живого.
Оксана Семенівна кладе квіти до пам'ятної дошки сину Сергію. Її встановили на стіні будинку, де жив тридцятип'ятирічний захисник. Загинув у жовтні двадцять другого під час розмінування Херсонщини. Його машину обстріляли з артилерії.
Він ще накрив собою дев'ятнадцятирічного хлопця. Той остався живий, а наш загинув.
У дворі, де виріс і мешкав Сергій, рідні вирішили облаштувати майданчик, закупили тренажери для дорослих і гойдалки для дітей.
Сина нема. Мені ніхто його не поверне. Ну, сміються, інші кажуть, що желізо, там от йолочки чи що. А я прийшла, подивилась на желізо і сина згадала. Діти он катаються, живе город, значить, війни нема.
Розчистити ділянку допомагали сусіди, прибирали сміття та садили дерева, а нещодавно облаштували нові клумби, яким і що має бути на майданчику, радилися з сусідами. Коштів з людей не збирали, витратили частину компенсації за загиблого сина.
Все вибирали мешканці, ну, зацікавлені батьки в основному. Ми спілкувалися, визначали потім ввечері тут визначали, деякий елемент вже буде конкретно, тому що в нас тут і зелені насадження росли старі. Ми отримували дозволи на їх вирізку.
Такий майданчик перший посеред житлової забудови Вараша. Уся складність ідеї рідних, що довелося оформити чимало дозволів.
Міська влада підтримала дану ініціативу батьків сім'ї загиблого захисника і йшла на зустріч. Десь приблизно два місяці займає оформлення документів, всіх дозволів, які необхідні для того, щоб встановити даний майданчик.
Рідні також облаштували відеонагляд за майданчиком, щоб люди знали, у пам'ять про кого його створили. На будинку днями прикріпили пам'ятну дошку Сергію Тарасюку.
Ми зробили пам'ятний знак, який теж, я думаю, буде нагадувати всім, принаймні мені, що мій брат є і буде допомагати нам зверху жити, існувати і йти до перемоги.
Микола Брижицький, випуск новин. Служба безпеки України викрала посадовця однієї з міських лікарень у Рівненській області на хабарі за продовження терміну дії інвалідності. Заступник головного лікаря одного з медзакладів вимагав у місцевого жителя кошти за формування та продовження терміну дії його групи інвалідності. Слідство встановило, що зловмисник, будучи головою районної В Л К, пропонував ухилянтам оформити фіктивну групу інвалідності і таким чином уникнути призову.
Вказану особу було затримано на гарячому під час отримання півтори тисячі доларів С Ш А від місцевого жителя за формування та видачу висновку для продовження терміну дії його інвалідності. У ході проведених санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, та медичну документацію.
У Рівному активно готуються до Великодня. В першому ліцеї діти разом із військовими, які перебувають на лікуванні та реабілітації в закладах охорони здоров'я міста, прикрашали найважливіший символ свята – Паски. Як це було, дивіться у сюжеті.
Військовослужбовець Валерій з Рівного пішов у військкомат у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив на посаді старшого сапера. Чоловік отримав травму на Херсонському напрямку. Вже четвертий місяць проходить реабілітацію. Він разом з іншими військовими долучився до акції «Паски вдячності». Каже, що таке творче заняття ще й з дітками допомагає трішки розслабитися і відволіктися від страшних подій сьогодення.
Ми прийшли до дітей, вони нам життя дали і дають. Ми здоровіше становимося з ними. Це нам спокійствие. Ми спокійніше становимося, ми радуємося життю. Бо на війні, сама розумієш, живеш одним днем, все. Тут, слава Богу, все в порядку.
Ця акція відбувається у Рівному вже вдруге. Долучаються до ініціативи представники бізнесу, влади, волонтери, небайдужі мешканці міста та заклади освіти. Цьогоріч паски прикрашали на базі першого ліцею.
Ми не лише хотіли, аби е, військові, які проходять реабілітацію цього року, отримали цю паску. Ми хотіли, аби вони були в, ну, долучені до процесу, е, бо вони, е, дуже багато з них не, ну, не проживають в місті Рівному. Вони проходять тут реабілітацію, але не мають можливості долучитися до прикрашання паски, до якогось такого сімейного кола. І тому ця акція сьогодні от має ще на меті більш таку е, ціль.
Вже спечені паски, всі прикраси і дрібнички для роботи надали місцеві компанії.
Пасочки випечені з дотримання всіх е, українських традицій е, в печі на дровах е, нашими друзями-партнерами е, Мацик ю ей. Метою даного заходу об'єднати небайдужих людей, які у нас сьогодні е, присутні е, на даному заході. Рівненська оселя, ай ті-кластер в особі Реноме Груп, Заграва Геймс, ка те ес. Об'єднати цих людей, які цінують, поважають, хочуть подякувати людям і символічно, які нас обороняють наш мир і спокій.
Всі прикрашені пасочки будуть передані захисникам, які перебувають на лікуванні і реабілітації в закладах охорони здоров'я Рівного.
Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Рівненській ОДА, продовжує моніторити закупівлі. Минулого тижня дослідили більше сімдесяти тендерів. Серед них капремонт набережної у Костополі за понад п'ять з половиною мільйонів гривень, реконструкція котельні з влаштуванням когенераційної установки у Рівному. Очікувана вартість об'єкту чотирнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Блинівська громада придбає РЕБ за чотириста вісімдесят три тисячі, а Шпанівська – чотири безпілотних авіаційних комплекси на загальну суму двісті тисяч гривень.
Напередодні головного весняного свята Воскресіння Христового у Рівненському навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» організували традиційний благодійний проект «Великоднє дерево». Вихованці закладу взяли участь у майстер-класах, демонстрували свої вокальні та хореографічні здібності, а ще збирали гроші для Зе Ес У. Більше про дійство дивіться у сюжеті. Особливе великоднє дерево створювали вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», аукціони, майстер-класи, конкурс талантів та прикрашення головних атрибутів свята, писанок та пасок. Цьогоріч традиційне великоднє дійство мало і благодійну мету. Діти та викладачі збирали гроші на потреби сто сорок першої окремої піхотної бригади сухопутних військ Зе Ес У.
Діти дуже чекали на них, тому що вони ж готуються до цього свята і передбачають багато різних підготовчих робіт. Це і в техніці треба навчити дитину, і до виступу підготувати дитину, і, і задіяних дітей дуже багато сьогодні.
У закладі навчаються більш ніж двісті діток з особливими потребами. Для учнів різного віку підготовка до свята «Великоднє дерево» – це можливість показати свої таланти, зробити свій внесок у корисну справу. До прикладу, вихованка особливої дитини Анастасія звернула увагу на благодійний аукціон, коли учні мали можливість продати свої вироби та різноманітні іграшки і зібрати гроші для військових.
Якщо від першої до двадцяти попадається номер якийсь, то приз получаєш, а якщо ні, то побажання на Воскресіння.
Щороку дійство у навчально-реабілітаційному центрі відвідують представники міської влади, приходять до дітей з подарунками, а цьогоріч презент відповідає військовим реаліям – дрон Мавік три Т, який діти зможуть розмалювати і передати військовим разом з іншими донатами.
Діти дійсно вірять в перемогу, і це має бути обов'язково, тому що те, що вони сьогодні роблять, це теж є герої діти, тому що вони збирають саме для допомоги Збройних сил. В даному випадку це Збройна, це сто сорок перша бригада. Ми, в свою чергу, від громадської організації подарували для того, щоб вони передали це Mavic три T і також еф пі ві-дрон, який буде так само допомагати от, в бойових задачах.
Ця атмосфера е, родинного затишку, ця атмосфера творчості, такого якогось натхнення, вона завжди і нас, в свою чергу, надихає. Ми е, твердо можемо сказати, що ми вже друзі цієї великої родини.
Завдяки аукціону та вирученим під час нього коштам діти та колектив особливої дитини змогли зібрати необхідну суму для придбання засобів радіоелектронної боротьби. Усе це, а також малюнки та інші дарунки учнів закладу невдовзі передадуть захисникам. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненська тенісистка Катаріна Завадська здобула перемогу у поєдинку другого раунду турніру у німецькому Вісбадені. Українська тенісистка була сильнішою за другу сіяну на цих змаганнях угорку Анну Бондар. Для загальної перемоги у матчі Завадській знадобилося три сети. У чвертьфіналі турніру з призовим фондом у сто тисяч доларів рівнянка зустрінеться з переможницею пари Ірина Камелія Бегу, Румунія, Сімона Вальтер, Швейцарія.
Такими були головні події Рівного та області другого травня. Більше інформації ви можете знайти на сайті Сфера ТВ та наших сторінках у соцмережах. Тихого та мирного вам вечора і лише позитивних новин. До нових зустрічей!